Контракту, але, враховуючи сьогодення, не всі підстави підходять для того з практичної точки зору, щоб звільнитися та не бути одразу ж мобілізованим після звільнення. Тож для строковиків на сьогодні актуальними підставами для звільнення є самостійне виховання дитини до вісімнадцяти років, це особи, які військовослужбовці, котрі набули інвалідність, також якщо мають е, дружину з будь-якою групою інвалідності, в законі прописана дружина з числа осіб з інвалідністю, а також батьків, перша або друга група інвалідності. Також якщо близькі мати, батько, брат, сестра, дружина, діти, вони загинули під час проходження військової служби. Але слід зазначити, що особливістю є те, що такий факт повинен бути, саме факт загибелі близьких родичів повинен бути пов'язаний з виконанням обов'язків військової служби, бо в законі саме в вісімнадцятій статті вказується просто, що близькі родичі, котрі загинули під час проходження військової служби, але після звільнення набути право на відстрочку неможливо буде. Також підставою для звільнення є факт здійснення постійного догляду за дружиною, дитиною, також батьками за рішенням МСЕК або лікарсько-консультативної комісії.